Шановні прилучани, сьогодні міською радою була оголошена тридцять п'ята позачергова сесія з одним і тим же порядком денним. Саме цей порядок денний ми оголошуємо уже не один місяць. Це питання прийняття програм соціального спрямування, і саме ці програми складають, є складовою частиною бюджету міста на дві тисячі двадцять третій рік. На превеликий жаль, тридцять п'ята сесія не відбулася, адже у сесійній залі були присутні тільки сімнадцять депутатів міської ради. Це депутати з однієї сторони, так званої коаліції. Два депутати із коаліції на сьогодні захищають нашу державу, а депутатів від опозиції, жодного депутата від опозиції на сесії, як і протягом двох років, не було. На превеликий жаль, сесія не відбулася, але питання треба розглядати, треба приймати бюджет. Для мене, як міського голови, головна причина того, що опозиційні депутати не приходять до зали засідань, це посади. Це питання їх цікавило протягом двох останніх років, навіть більше, ніж два останні роки. Які посади на сьогодні їх цікавлять? Це посада, знову-таки, посада секретаря міської ради. Це три посади заступника міського голови. Навіть дійшла вже розмова і про те, що вони б хотіли посаду керівника управління житлово-комунального господарства. На сьогодні посади, їх цікавлять посади керівників комунальних підприємств. Це і посада директора Прилуки тепловодопостачання. А, до речі, на сьогодні ще одна вимога і не тільки посада директора тепловодопостачання, а і посада заступника директора тепловодопостачання. Їх на сьогодні цікавить посада директора міськсвітла. На сьогодні їх цікавить посада, і це така є вимога, директора Прилуки житлобуду. На сьогодні їх цікавить, і це є вимогою, посада директора нашого телеканалу «Прилуки». Звичайно, що, на мою таку думку, на моє глибоке переконання, що якби ці посади вони всі отримали, а вони хочуть посади для себе, для своїх рідних, для знайомих, то, звичайно, і бюджет би був прийнятий, і програми були роз-, були б розглянутими. Адже я вже неодноразово говорила, що е, таких якихось м, значних зауважень до формування бюджету не було. Не було і зі сторони опозиції, адже питання бюджету розглядалося протягом останніх чотирьох, а то і п'яти місяців. Проходили не, проходило не одне засідання бюджетної комісії, не одне засідання житлово-комунальної комісії, проводилися засідання такі спільні. Саме на основі рішень комісій і формувався бюджет. Тому я ще раз і ще раз хочу нагадати всім прилучанам про ті, про ті основні програми, Які і складають бюджет міста на дві тисячі двадцять третій рік. І ці, і визначити, яка із цих програм найголовніша, на сьогодні неможливо, бо сьогодні вони всі досить актуальні, бо це заробітні плати усієї бюджетної сфери, це і комунальні послуги, а треба сплачувати за комунальні послуги, це і ліки, це і харчування дітей. Тому як було, так і залишається. Перші сім питань – це питання, які торкаються харчування дітей. Харчування дітей у школах, у ліцеях і у садочках. Одна з них програм – це програма, це програма харчування дітей перших-четвертих класів, це сніданки для діток, і в міському бюджеті передбачено близько семи мільйонів. Звичайно, що треба давно вже цю програму прийняти і навіть не, не потрібно зайвий раз обговорювати, бо діток треба харчувати. Інші програми – це програми звільнення від батьківської плати за харчування діток, наших захисників і захисниць, наших учасників бойових дій у садочках і в школах. Це також дуже серйозна програма і давно вже її треба було прийняти цю програму. Інша програма – це перевезення діток до школи. Не одно, ми вже говорили про те, що і що в нашому місті це вже не перший рік дітки доїжджають до того чи іншого навчального закладу безкоштовно, але, звичайно, за талонами. Інші програми, які на сьогодні треба б уже розглянути, це програми по медицині. Це програми і надання первинної медичної допомоги, це програма, яка торкається діяльності нашої сімейної медицини. Звичайно, що цю програму треба приймати, бо у цій програмі виділено у міському бюджеті трохи більше одного мільйона гривень для придбання ліків для нашої пільгової категорії. Це учасники бойових дій, це інваліди. І вже з першого січня ми повинні би допомагати у, у, таким хворим, хворим і виділяти кошти з міського бюджету. То, звичайно, цю програму не можна відкидати на інший, на другий план, її треба приймати. Інша програма по нашій центральній міській лікарні, а ця програма передбачає з міського бюджету трохи більше двадцяти п'яти мільйонів. Це знову ж таки комунальні платежі, бо на сьогодні центральна міська лікарня вже заборгувала понад шість мільйонів гривень. І ми на сьогодні, до речі, це усі наші заклади бюджетної сфери мають попередження про відключення від електроенергії, тому кошти треба виділяти. Тобто повертаємося до програми нашої центральної міської лікарні. Тобто в цій програмі передбачені кошти для е, сплати за комунальні послуги протягом дві тисячі двадцять третього року. Це виділені кошти трошки більше або е, близько півмільйона гривень для придбання ліків. Це, і нам треба допомагати лі-, людям, хворим, які мають такі проблеми із з, психічним захворюванням. Це дороговартісні ліки, і, звичайно, ми вже не один рік виділяємо ці кошти для таких хворих. І, звичайно, в цьому ж, в цій же програмі передбачено вісім мільйонів гривень для виплати заробітної плати. На сьогодні не вистачає тих коштів, які держава Виділяє нашій центральній міській лікарні, і тому ми в минулому році допомагали, ми в минулому році з міського бюджету ем, перерахували сімнадцять мільйонів гривень для виплати заробітної плати. Звичайно, і в цьому році міська рада і переважна більшість депутатського корпусу, ми не відмовляємося і ми говоримо про те, що лікарям і медичним сестрам, які сьогодні працюють у наших лікарнях, треба допомагати. Наступна програма – це програма підтримки нашої стоматологічної лікарні. Це, знову ж таки, складові, які в цій програмі. Це комунальні послуги майже так близько трьохсот тисяч гривень і понад сімсот тисяч гривень. Це для зубопротезування. І вже ми з першого січня повинні цю послугу надавати. Це усі учасники бойових дій, це і учасники ліквідації аварії на Чорнобильській станції. І, звичайно, серед такого важливого питання – це надання першої стоматологічної допомоги нашим діткам до вісімнадцяти років. Ми виділяємо кошти з міського бюджету, щоб така допомога надавалася нашими лікарями і нашим діткам безкоштовно. То це не можна назвати, що це програма якогось дерибану, що це програма проїдання коштів, про те, що ми чуємо із засобів масової інформації окремих каналів нашого міста, чи ми читаємо це у соцмережах, що це практично дерибан. Для мене це навіть соромно слухати і соромно чути про те, бо це соціальний пакет для прилучан, який ми повинні, і ми їх на сьогодні підтримуємо. Наступні три програми – це програми по дитячій лікарні. Як їх можна перенести кудись у другорядний, на другорядний план, я навіть цього не розумію. Це перш за все понад два мільйони гривень за комунальні послуги. Ми повинні це перераховувати, ми повинні допомагати. Це наше комунальне підприємство, повинні. Передбачено в, цій, у цьому, в цьому проєкті рішення і чотириста тисяч гривень для допомоги на придбання медичних препаратів і ліків для наших діток, які лікуються у дитячій лікарні. До того ж, серед програм на сьогодні надзвичайно актуальна. Це виділяється з міського бюджету, бюджету близько шести мільйонів гривень для виплати заробітної плати медичним сестрам, які працюють сьогодні у школах, у садочках і позашкільних навчальних закладах. Так от, всі ці спеціалісти, всі ці медичні працівники, які із першого дня війни працюють і щоденно працюють, і треба сказати, треба подякувати, адже вони з першого січня не отримують заробітної плати. Як можна цю програму не розглядати, як можна її переносити на інший план, і як можна говорити, що це дерибан? Це заробітна плата тих людей, які надають сьогодні медичну допомогу нашим діткам у закладах освіти, у, у школах, у садочках і у ліцеях, і в позашкільних навчальних закладах. То я говорила і буду говорити, що це питання і треба також відносити до першочергового і розглядати ці питання. Наступні програми, які передбачаються У проєкті рішення. І, звичайно, треба вже нам освітлювати місто. Вже область і вся Україна це питання вирішили, і хоча б до комендантської години місто треба освітлювати. То в цьому проєкті передбачено трошки більше трьох мільйонів гривень. Це оплата за фактичне використання електроенергії тій, тій організації, яка стає переможцем, і розпочинаємо ми працювати з цією організацією. Звичайно, що мені б хотілося вже, і всі, всі ми розуміємо, що треба місто освітлювати хоча б з дев'ятнадцятої години до двадцять третьої, до комендантської години, так як інші міста роблять. А потім, коли е, закінчиться комендантська година, це четвертої ранку, також включати освітлення там до шостої години чи до пів шостої ранку, то звичайно, що це питання треба вирішувати. І негайно треба вирішити це питання. Інше питання – це надзвичайно важливі питання, питання управління соціального захисту населення. Таких програм у нас не одна. Це програми практично, які торкаються життєдіяльності всіх пільгових категорій. Це по-перше, це лікування в санаторіях наших учасників бойових дій, це і лікування афганців, це і лікування наших захисників і захисниць, це і лікування учасників Чорнобильської трагедії, ліквідаторів аварії на Чорнобильській трагедії, то, звичайно, що на всі ці програми в міському бюджеті передбачається мільйон гривень для того, щоб всі ці категорії мали можливість оздоровитися, бо у свій час вони захищали, і сьогодні вони захищають нашу країну. Чорнобильці, ліквідатори аварії на Чорнобильській станції, вони врятували весь світ від чорної чуми. На сьогодні, я так думаю, що в зв'язку з тим, що військовий час, йде в країні війна, не вистачає коштів у держави. Тому, звичайно, своє плече ми повинні підставляти і допомагати, і таку категорію людей оздоровлювати. Інша програма, яку ну, вже ну, ніяк не можна перенести на другий план, це компенсація тим прилучанам, які доглядають за хворими лежачими людьми. А це понад, на, на сьогодні в нашому місті сто тридцять сім таких прилучан, які потребують нашого догляду. І знову ж таки, держава цю функцію переклала на органи місцевого самоврядування, і нам треба розуміти, що державі також не вистачає коштів. Ці кошти – це понад три мільйони гривень, і ми щомісяця наше управління соціального захисту населення виплачує заробітну плату тим прилучанам, які на сьогодні надають таку допомогу тим хворим лежачим прилучанам. Я не розумію, як можна говорити про це, що це дерибан бюджету, як можна говорити, що це проїдання бюджету. Це практично, якщо ви, от ви всі уважно слухаєте, це програми всі соціального спрямування, всі програми на підтримку нашого населення. Крім цих програм, Є ряд програм і е, щодо компенсації за перевезення. Перевезення і автомобільним транспортом, і залізничним транспортом. І ці програми також досить таки вартісні, ми повинні допомагати, ми повинні перераховувати кошти, тому що е, наші прилучани, і не тільки прилучани, відповідно чинного законодавства, чи ти живеш в Срібнянському районі, бувшому Срібнянську, зараз це Прилуцький район, чи це ти на Срібнянщині, чи на Талалаївщині, чи на Варвинщині, але ти від'їжджаєш від нашої станції Прилуки, то звичайно, що ми залізниці компенсуємо за проїзд е, такому пільговому населенню. Це також значні кошти, і автомобільний транспорт, а в нас сьогодні по місту користується таким безкоштовним проїздом, користується десять категорій населення. Нам треба вже виділяти кошти, нам треба вже компенсувати, щоб цю допомогу відчувало наше населення. Це в програмах, у всіх цих програмах передбачено майже п'ять мільйонів гривень. Це і послуги зв'язку, всі, хто користується, це учасники бойових дій, чи це інваліди, всі, хто користується звичайним телефоном, ми компенсуємо, тому що ця, ця функція, цю функцію виконує міський бюджет. До того ж, до того ж, у цих програмах, у цих проектах ми пропонуємо до розгляду, і це обговорювалося і практично ні з ким, ну, заперечень не було. Це дві програми на підтримку нашим захисників. Це перша програма підтримка територіальної оборони нашого міста на, на цей рік. В цій, в цій програмі передбачено п'ять мільйонів. Я не знаю, як можна говорити, що це дерибан, що це проїдання. Сьогодні всі наші захисники сьогодні захищають нас. Всі, хто сьогодні був у територіальній обороні, вони захищають нашу країну, захищають наш спокій. То, звичайно, це наш обов'язок віддавати все, все свої сили, все своє, своє бажання, все свою допомогу, і в тому числі фінансову допомогу, віддавати нашим захисникам, допомагати. Ми в минулому році виділяли десять мільйонів гривень, ми, міська рада, купувала, допомагала, відповідно замовлень і теплий одяг, і взуття, і продукти харчування. Ми облаштовували життя нашої територіальної оборони, купували і канцтовари, комп'ютерну техніку. От, і, звичайно, на сьогодні ми готові допомагати нашим захисникам. Друга програма – це програма підтримки Збройних сил України. Це не тільки нашій територіальній обороні, а це програма ця передбачає підтримку тих військових частин, у яких служать наші земляки, це наші прилучани. Так от, відповідно цій програми ми знаходимо у бюджеті кошти, а це десять мільйонів гривень для підтримки Збройних сил України. Ну, такі основні такі всі програми. Це програми, звичайно, і заробітна плата Хто працює сьогодні у санаторії «Берізка», сьогодні цей об'єкт має інше спрямування і ми повинні підтримувати. Це і підтримка нашого телеканалу «Прилуки», адже на сьогодні працюють, працюють і всі спеціалісти на телеканалі, а заробітної плати немає вже понад три місяці, а телеканал працює з першого дня війни, цілодобово працювали усі спеціалісти. Зрозуміло, що нам треба підтримувати, це наше комунальне підприємство. У цьому бюджеті передбачена програма благоустрою міста. Нам треба підмітати вулиці, вивозити сміття, нам треба спилювати аварійні дерева. А всі ці, всі ці послуги виконують наші комунальні підприємства. Це комунальне підприємство послуг, це сьогодні працює, повинно б на повну потужність працювати наше комунальне підприємство «Міськсвітло». А не можуть працювати. Люди також понад три місяці не отримують заробітної плати, бо комунальному підприємству послуг «Міськсвітло» міська рада не просто виплачує заробітну плату, вони заробляють. Ми, вони замовляють, ми даємо їм послугу спилювання дерев, спилювання там чагарників, санітарна обрізка, догляд за, електро, за нашим зовнішнім вуличним освітленням, догляд, як працюють наші світлофори. Звичайно, що люди працюють, але заробітної плати не отримують. То як можна говорити про це, що це бюджет дерибану? На сьогодні, на сьогодні ці питання всі досить важливі, досить важливі. І ці всі програми, які я сьогодні, як я, про які я зараз скажу, всі ці програми, всі ці програми і складають бюджет. Тобто тут понад тридцять програм. І в, в, оці, в, в одному із, із проєктів рішень це прийняття бюджету на, на дві тисячі двадцять третій рік. У цьому проєкті бюджету є тільки практично соціальний пакет. Це заробітна плата у всій бюджетній сфері. Це і освіта, і медицина, і культура, і управління соціального захисту, і наш територіальний центр з обслуговування нашого населення, і наш ЦНАП, і управління архітектури і містобудування. В цьому бюджеті є тільки комунальні всі платежі, які обраховані просто до однієї копійки усієї нашої бюджетної сфери. У цьому бюджеті тільки відповідно програм харчування дітей, відповідно програм благоустрій міста, відповідно програм соціальний пакет підтримки нашого населення і, звичайно, усі програми з медицини. І нам на сьогодні терміново немає часу, уже просто немає часу. І немає, немає того питання, яке на сьогодні можна просто викинути, не розглянути, А розглядати як через тиждень, через два, через місяць. На сьогодні вже цього часу немає. Всі ці питання дуже важливі, і їх треба розглядати, і їх треба приймати. Це така перша складова бюджету загального. Є ще перехідний залишок. Цей перехідний залишок може розглядатися тільки після того, коли ми приймемо бюджет. А бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, ще раз буду казати, це всі програми, які ми вже розглянули, про які ми не знаю скільки разів обговорювали. А що таке перехідний бюджет? Перехідні кошти – це кошти для те, що ми говоримо, для розвитку міста, для розвитку інфраструктури міста, це і будівництво доріг, це нам, нам треба завершити і освітлювати вулиці. На сьогодні ми освітлили понад двісті п'ятдесят вулиць, але є ще близько п'ятдесяти вулиць, невеличких вулиць, які нам треба завершити освітлення. Це і ремонти шкіл, і садочків. А на сьогодні проблема по дитячих садочках. Нам треба, і ми планували в цьому році замінити всі окна, вікна на енергозберігаючі вікна. Нам треба на сьогодні виконати і капітальний ремонт нашій центральній міській лікарні, а капітального ремонту потребує і хірургічне відділення, і інфекційне відділення. Нам треба й придбати дороговартісне обладнання. Так от, коли ми приймемо бюджет, тоді треба всім разом обговорювати всі ці питання і знаходити порозуміння, і оці кошти перехідного залишку розглядати усім разом. Але на сьогодні у нас важливий це соціальний пакет, це всі програми. Тому ми оголосили е, на понеділок, на восьму годину ранку сесію міської ради і будемо розглядати не увесь порядок денний, так як опозиційні депутати запропонували і вимагають тільки переглянути питання харчування дітей і перевезення дітей. Ми і на це пішли, на цю вимогу, і ми ладні на цій сесії розглянути тільки ці питання, і потім можна знову ж таки терміново переходимо до розгляду інших питань. Але я була, я була на тій позиції, залишаюсь серед оцих всіх питань, а тут понад тридцять питань, які складають бюджет. Всі питання, які потребують просто негайного прийняття рішення, бо це заробітні плати людей, це ліки і це комунальні послуги. Більше в цьому бюджеті нічого немає. Тому говорити про те, і говорити тільки де, тільки говорити у соцмережах, тільки говорити на нашому іншому телеканалі. До речі, на телеканалі тільки виступають ті активні депутати е, з іншої сторони, які на сьогодні і для яких на сьогодні і вимагаються ці посади. І директора тепловодопостачання, і, і заступника директора тепловодопостачання, і секретаря міської ради. Це дуже добре, що Е, І ці депутати не стоять осторонь, але щоб говорити десь у засобах масової інформації, перш за все треба приходити в сесійну залу, треба приходити на засідання комісій, а ми запри- запрошуємо весь час цікавитися життям міста, вносити свої пропозиції і приходити в сесійну залу, і говорити тут за трибуною, що не так. Давайте розглянемо, давайте ваші пропозиції і будемо розглядати, і будемо знаходити порозуміння. Тому всіх депутатів запрошую в понеділок на восьму годину ранку у сесійну залу для прийняття надзвичайно важливих рішень.